Наступна машина у нас C чотири. Це а, стачуючий обметуючий оверлок, чотирьохниточний, двохігольний, з автоматичними функціями, тобто з вибором функцій маємо а, автомат, полуавтомат або мануальний режим. Режими шиття, так скажемо. Машина має у нас електромагніти підйому лапки, оцей, і електромагніт обрізки нитки. О, також машина має пульт управління, встроєний серводвигун. Кожний встроєний серводвигун має позиціонування ігли. Маємо можливість налаштування швидкості, тобто дана модель розвиває швидкість сім тисяч.
Снижение скорости.
Також ми можемо включити-виключити обрізку автоматично. Маємо датчики наявності тканини, начала, кінця і датчик обрізки. Також в машині,
Защита платформы машины включена.
в машині присутній, як у всіх трикотажних машинах, диференціал стібка для поліпшеного просування тканини. Також машина має замаслювач нитки для охолодження іголок зверху і знизу.
Защита игловыводителя включена.
Автоматично відрізає спереді, автоматично відрізає ззаді.
Уменьшить яркость подсветки.
Можна регулювати підсвітку більше-менше.
Arabic.
Також є кнопка Reset, перевести машину на заводські установки,
Ручной режим.
ручний режим.
Ручной режим.
Тоді ми обрізаємо нитку або ногою, або рукою в ручному режимі.
Автоматический режим.
В автоматичному режимі машина бачить тканину і сама починає шити. І сама зупиняється.
Полуавтоматический режим.
В автоматичному режимі машина обрізає в началі і в кінці. Також ми можемо обрізати вручну. Закритий картер в машині, масло зберігається всередині. Тут ми заливаємо мастило, тут ми бачимо, як насос качає його. С чотири і С п'ять F, е, вроді дві однакові машини, але мають велику різницю між собою. С чотири у нас електромагніти управляють підйомом лапкою і обрізки нитки. В С п'ять F це управляється серводвигуном. Це загальна е, е, різниця між ними. С чотири вважається трикотажною машиною і використовується на трикотажних виробництвах для виготовлення футболок або білизни. Футболок, майок, де використовується трикотаж.